Філософія, як особлива сфера людського знання і пізнання, виникла на основі світоглядних пошуків людини, тобто пошуків засад людського життєвого вибору та самоствердження. Постаючи усвідомленою теоретичною формою світогляду, філософія набуває своїх певних особливостей, таких як узагальнюючий характер знання, принциповий людиноцентризм, прагнення сягати абсолютів та інше. У кінцевому підсумку філософія постає як глибинне і непереборне прагнення людської душі до прозорості і осмисленості підвалин власного буття. Світогляд – це сукупність узагальнених уявлень людини про світ, місце людини у світі, підвалини людських взаємин зі світом, що виконують функції людського самоусвідомлення та світоорієнтування. Світогляд включає у свій зміст вірування, ідеали, переконання, погляди. Філософія з давньогрецької – це любов до мудрості. Філософія – це теоретична форма світогляду, особливий рівень мислення, на якому думка усвідомлює себе саму у своєму ставленні до дійсності та шукає остаточних, абсолютних засад для власних актів і людського самоствердження у світі. Рефлексія. З латини це загинати чи обертати. Це унікальна здатність людської свідомості і думки, у тому числі, у процесі сприйняття дійсності сприймати і саму себе. Унаслідок цього людська свідомість постає водночас і як самосвідомість, думка про щось як думка про думку, знання про щось як знання про саме знання. Категорії. З давньогрецької демонструвати, виявляти. Це гранично широкі вузлові поняття певної галузі знання, сукупність яких окреслює якісну специфіку предмета пізнання даної галузі. Філософія, релігія, мистецтво. За Гегелем це три основні форми людської духовно-практичної діяльності, які фіксують три основні властивості людського інтелекту. Філософія і наука уособлюють здатність розуміти, мистецтво – здатність переживати дійсність, релігія – здатність відчувати спорідненість людського духу з фундаментальними початками буття. На цьому все, що стосується цієї теми. Далі ми поговоримо про особливості становища людини у світі та необхідність її самовизначення. Але це вже у наступному відео. Перемикайте на наступне відео, попередньо поставивши лайк і підписавшись на канал. Дякую за увагу.